Якось я сказав Івану Михайловичу, наш фільм буде називатися «Іван і Марта». Він посміхнувся, як завжди стримано, і згодом відповів: а може, краще Марта та Іван?
Сутичка, не то війна, невідома сила наступає, танків чи птахів, знищуючи все, лишається чорна смуга, а зверху вертольоти спускаються і ніяк не сховаєшся. Його потенціал, його здібності зробити щось в літературі багато більше дадуть, чим як його заберуть в тюрму, і він там виживе або не виживе. Він, як вихованець Донбасу, вірив в те, що щось можна поміняти. В ньому не було страху.
Ви були на суді?
Була. Навіть на суд собі пошила костюм спеціальний, чорний, щоб елегантно виглядати на суді.
Добра в світі все-таки більше, ніж зла. Інакше б життя взагалі не існувало.
Знайоме обличчя, раб Божий народився. Іван. Стройний тополь.
Ох, послухав би Іван Михайлович, що я наговорила, мав би що мене критикувати.